Колега.
Мама.
Подруга.
Бабуся. Вчителька.
Сестра.
Донька. Жінка.
Ти берегиня.
Ти любов. Ти весна.
Ти господиня.
Ти богиня.
Ти втілення мрії.
Ти життєдайна сила.
У тобі зібрались безліч протиріч.
Ти тендітна, але відважна.
Ніжна, але впевнена.
Доброзичлива, але вимоглива.
Поступлива, але непокірна.
Для тебе немає нічого неможливого.
Ти дотепна.
Квітуча.
Вишукана. Нескінченно нова.
Кожна хвилина з тобою – це як пізнання невпізнанного.
Як подолання нездоланного.
Як пошук неіснуючого.
Як подорож невідомим.
Як ковток свіжого повітря. Бажаємо, щоб твоє серце належало тому, хто любить і обожнює тебе.
Щоб кожного дня ти відчувала підтримку, відданість, турботу.
Нехай тепло оселиться в твоєму домі і душі.
Нехай краса природи надихає, а початок весни символізує початок чогось прекрасного в житті.
Зі святом!
Зі святом, наші рідні!